Троє призерів чемпіонату Європи серед юнаків та дівчат. В Івано-Франківську нагородили молодих боксерів, які з Туреччини привезли на Прикарпаття одну золоту та дві срібні медалі. Вихованців Івано-Франківської та Коломийської дитячо-юнацьких спортивних шкіл привітали букетами квітів та грошовими винагородами.
Я думаю, що майбутнє нашого спорту, і сьогодні їх вирішили привітати. Це один з успіхів, який наші спортсмени роблять під час війни. Навіть сьогодні вже сьогодні боксери, а завтра вже будуть веслувальники, бо відбувся чемпіонат світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное, і ми маємо два чемпіони світу серед юніорів. Тобто це показник того, що спорт у нас рухається, і все у нас буде добре.
Ми завоювали одну медаль золоту і дві срібні медалі. Це є школярі, це є початок великого спорту. Але ви знаєте прекрасно, що проводяться і юнацькі Олімпійські ігри, і дорослі Олімпійські ігри. Тобто є з ким працювати, є талановита, хороша молодь. Я впевнений, що в скорому майбутньому ми побачимо ці імена, але вже на юнацьких Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи, світу, ну і, можливо, і на дорослих Олімпійських іграх.